Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 фантастичних фільмів про наше майбутнє. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також після перегляду залиште будь-який коментар для просування цього відео. Поїхали! Скайнет знищив більшу частину населення Землі, а нечисленні люди, яким вдалося вижити, змушені ховатися під землею від армії роботів, відомих як Термінатори. Незабаром після провальної атаки на штаб-квартиру Скайнета ключовий учасник опору Джон Коннор знаходить загадкові записи, залишені його матір'ю. Дізнавшись про те, що останньою надією людства є Кайл Ріс, Коннор вирушає на пошуки. Проте дуже скоро з'ясовується, що хлопець потрапив у полон і перебуває в ув'язненні на основній базі Скайнета в Сан-Франциско. У 2074 році усі види діяльності людини взяті під повний контроль. Найгірше у цій ситуації довелося кілерам, адже заховати труп стало абсолютно неможливою справою. Незабаром знайшовся оригінальний вихід, як можна вдало розв'язати цю проблему – відправити людину в минуле, де вбивці, які спеціально чекають, прикінчать жертву просто в момент її прибуття. Сет – один з таких кілерів. Він успішно ліквідує гостей з майбутнього. Проте одного разу, готуючись виконати чергове замовлення, він раптом розуміє, що має вбити самого себе. Протягом століть на Землі панує організація «Плюс Ультра», існування якої тримається в найсуворішій секретності. Її засновниками були видатні люди свого часу, тоді як їхнім послідовникам вдалося освоїти високі технології, що дали можливість переміщуватися у часі і навіть просторі. Минали роки, наша планета ставала дедалі гіршою, і тоді членам організації спала думка побудувати інший, майже ідеальний світ. Свою ідею вони втілили в іншому вимірі, де було побудовано місто майбутнього. Перепусткою у це місце служить на перший погляд простий значок, один з яких випадковим чином опиняється в руках дівчинки на ім'я Кейсі Ньютон.
Планета страждає від нескінчених воєн та невиліковних захворювань. Людство розділилося на два класи. Багатії вже давно покинули Землю і перебралися на космічну станцію Елізіум, де чисте повітря і охорона здоров'я на найвищому рівні. Натомість решта змушені тягнути жалюгідне існування на Землі, щодня борючись за виживання. Простих землян не пускають на Елізіум, а тих, хто намагається пробратися незаконним шляхом, жорстоко карають. Макс Дакоста має кримінальне минуле, проте тепер зав'язав зі злочинністю і працює на заводі зі складання дронів, що забезпечують безпеку космічної станції. Якось він отримує опромінення великою дозою радіації, внаслідок чого жити Максу лишається всього декілька днів. Єдине місце, де чоловіку можуть допомогти і врятувати життя – Елізіум, і тепер Максу належить знайти спосіб, як туди потрапити. 28 століття нашої ери. Людству вдалося підкорити космос і нарешті довести, що вони не самотні у всесвіті, адже його населяють тисячі розумних видів, які тепер успішно вживаються разом завдяки створенню центральної міжрасової метрополії. Спецагенти просторово-часового комітету Валеріан та Лорелін отримують відповідальне завдання проконтролювати угоду з передачі якогось цінного об'єкта союзникам. Натомість незабаром з'ясовується, що керівництво їх підставило, внаслідок чого вони опиняються в епіцентрі масштабного галактичного конфлікту. У недалекому майбутньому будують найбільшу в'язницю для особливо небезпечних злочинців під назвою МС-1. Втекти з неї просто неможливо, адже вона розташована у відкритому космосі, тоді як ув'язнені перебувають в анабіозі. Проте одного разу з'являються чутки, що над злочинцями проводять незаконні експерименти. Щоб у всьому розібратися, туди вирушає делегація на чолі з донькою президента Сполучених Штатів Емілі Ворнок. Коли вони прибувають на місце, на МС-1 відбувається звільнення ув'язнених, і дівчина стає їхньою заручницею. У цей час спецагента Сноу, звинуваченого у державній зраді, відправляють у космос заради порятунку доньки президента.
Проходить 300 років після руйнівної війни, відомої як Падіння. Блукаючи звалищем залізного міста в пошуках корисних компонентів, доктор Дайсон Ідо знаходить майже знищену дівчину кіборга, після чого відновлює та називає її на честь своєї покійної доньки Аліти. Втративши усі спогади про себе і навколишній світ, допитлива дівчина починає пристосовуватись до життя в залізному місті, дізнаючись багато цікавої інформації. Проте, коли Аліта виявляє, що володіє надзвичайними бойовими здібностями, вона вирішує розкрити таємницю свого походження. На початку 2089 року групі вчених вдалося виявити безліч доволі дивних малюнків, вік яких складав понад 35 тисяч років. Саме ці малюнки доводили, що найдавніші людські цивілізації відвідували інопланетні прибульці. Крім того, після проведеної роботи вчені змогли з'ясувати, з якого саме району величезного всесвіту прилітали непрохані гості. Після цього було вирішено зібрати експедицію, члени якої мали на міжгалактичному кораблі під назвою «Прометей» вирушити в космічний простір, щоб знайти відповіді на запитання, які їх цікавлять. Ось тільки прибувши на місце, вони виявляють повністю мертву планету. Несподівано посеред футбольного матчу на полі з'являються військові, які повідомляють, що вони з 2051 року і їм потрібна допомога. Починається вербовка громадян на війну з інопланетянами, адже якщо люди з сьогодення не допоможуть, то ніякого майбутнього не буде. Невдовзі підходить черга Дена Форестера, колишнього військового, який погоджується воювати, щоб врятувати світ заради своєї доньки. Після інструктажу Форестера відправляють на завдання в майбутнє, проте висадка йде не за планом. Ден опиняється в напівзруйнованому місті, що кишить монстрами. Земля спустошена після хімічної війни, і на планеті є лише два місця, де живуть люди. Це Об'єднана Британська Федерація і колонія Новий Шанхай, де здебільшого проживає робітничий клас. Саме тут разом зі своєю дружиною живе простий складальник роботів Даглас Куейт. Його заповітна мрія – побувати на Марсі, і одного разу у пошуках нових відчуттів Даглас вирушає в компанію, яка займається імплантацією віртуальних спогадів. Під час підготовки до сеансу в офіс цієї компанії вривається поліцейський спецзагін, який Заарештувати Квейда, проте йому вдається втекти, з легкістю знищивши загін. Прийшовши додому, Даглас намагається зрозуміти, що відбувається, проте саме в цей момент повертається дружина і також намагається його вбити. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.